Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Водночас противник переважно дотримується тактично мінімальної кількості обстрілів позицій сил АТО в світлий час доби. Впродовж дня зафіксовано 11 випадків відкриття вогню по українських позиціях на Донеччині. На Донецькому напрямку під ворожі обстріли з мінометів та гранатометів потрапили українські воїни в Авдіївці та Майорську. З великокаліберних кулеметів окупанти вели вогонь по Невельському та Троїцькому. На Маріупольському напрямку супротивник обстріляв опорні пункти сил АТО в Красногорівці. В Талаківці ворог застосував міномети 82-го калібру, а у Старогнатівці – стрілецьку зброю. В Широкиному та Мар'їнці сьогодні зберігався відносний спокій. На Луганщині протягом дня триває затишшя. Відбулася знакова подія. Спостерігачі російської сторони Спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін вперше підтвердили факти обстрілів з боку незаконних збройних формувань псевдореспублік, у тому числі і з забороненого мінськими домовленостями озброєння, ствольної артилерії та мінометів.